Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, доброго ранку ще раз. Ми продовжуємо. Отже, ми почали з того, що в Києві сьогодні чули вибухи. І я одразу зараз читаю. От Олексій Кулеба, голова обласної військової адміністрації, написав: Київщина, ракетний удар по одній з громад області. Усі служби працюють, рятувальники на місці. Попередньо без жертв. Залишайтесь в укриттях до відбію тривоги, не фіксуйте місця влучання та не викладайте відео та фото. І ми продовжуємо про це вас закликати. Але можемо зараз сказати, що в Києві відбій повітряної тривоги можна видохнути. І в Київській області так само. Також Запоріжжя знову прокинулося від вибухів. За попередньою інформацією, пошкоджені об'єкти інфраструктури. На місці виникла пожежа, але відповідні служби працюють. Чи є постраждалі? Зараз цю інформацію ми уточнюємо. За попередньою інформацією, також спрацювала ППО. Далі про приємне. Перший мільйон зібрали всього, уявіть собі, за 9 хвилин. В Україні триває збір коштів на ловця шахедів. Це система протидії іранським дронам-камікадзе. Саме такі стоять на озброєнні країн НАТО. Для купівлі двох потрібно 100 мільйонів гривень. Станом на вчора вечір було зібрано 130 мільйонів, але збір досі триває. Серед благодійників розігрують тисячі браслетів з останньої довоєнної партії металу легендарної Азовсталі. 100 з них з автографом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Україна знайде рішення, аби забезпечити роботу систем супутникового зв'язку Старлінк. Це одна з найголовніших тем останнього тижню. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк після скандальної заяви компанії SpaceX, що виробляє Старлінки. Там повідомили Пентагону, що відмовляються далі фінансувати цей проект в Україні. Засновник SpaceX Ілон Маск раніше заявляв, що компанія втрачає і не може підтримувати його безкінечно. Також Маск додав, що виконує рекомендації колишнього посла України в Німеччині Андрія Мельника йти до біса. Хто пропустив, ця суперечка розгорілася після того, як Маск опублікував свої скандальні пропозиції про передачу Криму Росії і нейтральний статус України. Тоді Мельник недипломатично порадив йому йти до біса.
Потяг. Перший за півроку потяг з Києва прибув до Краматорська. Це, звичайно, приємні новини. Укрзалізниця відновила сполучення з прифронтовим містом Понад на Донеччині. Півроку залізничний вокзал там був порожній. Після того, як 8 квітня росіяни поцілили у нього точкою У. Тоді загинула 61 людина, вдвічі більше було травмовані. Інтерсіті Київ-Краматорськ курсуватиме щодня. Місто залишається однією з головних цілей ворога. Завдяки залізниці жителі регіону зможуть швидше евакуюватися за необхідністю. Ну і про те, що дуже хвилює Валентину. Зараз я новину розкажу, а потім ми з нею про це поговоримо. Навчання в школах, садочках на Київщині наступного тижня, тобто з понеділка, буде дистанційним. Ось так, продовження. Таке рішення ухвалили через посилену загрозу ракетних обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Столичні школярі з понеділка повернуться до змішаного формату навчання. Заклади освіти працюватимуть офлайн, але батьки за бажанням можуть залишити дітей вдома на дистанційку до п'ятниці.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.